Вечір. Команда першого каналу Суспільного мовника повертається в ефір. Олеся Ніцевич, Андрій Дігтяренко, Тетяна Журкова і Лада Соколюк з вами.
Завтра о вісімнадцятій нуль нуль до опівночі у всіх регіонах України будуть діяти графіки погодинних відключень електроенергії для побутових і промислових споживачів. Про це повідомляють в Укренерго. Енергоживлення критичної інфраструктури не обмежуватимуть.
Як саме наступного тижня буде з відключеннями, чого чекати, будемо зараз говорити з Володимиром Кудрицьким, головою правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, вітаємо вас. Так що ж завтра нам всім чекати?
Добрий вечір. Як ми оголосили, завтра з шостої вечора десь до опівночі будуть вирогідно застосовані графіки погодинних вимкнень. Це планові графіки відключень для промисловості і населення у зв'язку з тим, що в енергосистемі не вистачає потужності для того, щоб покрити вечірній пік споживання. І якщо порівнювати з минулим тижнем, то погодні умови будуть більш сприятливими, тобто температура навколишнього середовища очікується вищою, відповідно споживання буде трохи меншим, ніж було минулого тижня, і тому ми сподіваємося, що це дасть можливість уникати відключень вночі, як це було подекуди на цьому тижні, і також в період ранкового максимуму споживання.
А от таке питання. На минулому тижні вже почалися ці планові відключення. Наскільки вони допомогли стабілізувати енергосистему? Якісь підсумки, будь ласка.
Ну, це взагалі ось такий е, необхідний був інструмент для того, щоб енергосистема могла працювати цілісно, для того, щоб уникнути розбалансу і якихось тяжких наслідків енергосистемі. Тобто відключення споживачів – це останній е, такий інструмент, який Укренерго застосовує, коли всі інші вичерпані, включаючи імпорт, аварійну допомогу і, звичайно ж, ми задіюємо також потужність всіх доступних нам електростанцій, але часто трапляються такі ситуації, що електроенергії все ще не вистачає після всіх цих інструментів, застосування всіх цих інструментів, і тоді доводиться застосовувати відключення споживачів. Без цього енергосистема просто, ну, не могла би надійно працювати і сталася б дуже тяжка аварія.
Пане Володимире, я розумію, що у період активних бойових дій і постійних обстрілів з боку Російської Федерації, зокрема і енергооб'єктів нашої України, не можна чітко спрогнозувати і сказати, скільки діятимуть такі вимушені відключення електроенергії як для побутових, так і для промислових споживачів. Тим не менш, чи можна сказати ну, приблизно, та от за даних умов, от зараз, скільки ще будуть вимикати світло відповідно до графіків?
За даних умов світло будуть вимикати, поки не відновиться генерація, а це е, займе місяці. І це за умови також, що не буде нових обстрілів. Тому, як я вже казав, на цьому тижні протягом літа і протягом осені і зими наступної нам треба бути готовим до того, що періодично графіки відключень можуть бути застосовані. І ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли у нас дуже сильний дефіцит саме виробництва електроенергії, електростанції швидко відновити після таких тяжких пошкоджень ракетами неможливо. Тому дефіцити час від часу виникатимуть і вимкнення споживачів, графіків відключень можуть повертатися час від часу. Тому нам всім треба бути до цього готовими.
Почули, пане Володимире, дякуємо. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», говорили про можливі, ймовірні, насправді, відключення завтра з шостої вечора.